Сьогодні у нас друга, завершальна частина відео про реалії Ютуба. А саме поговоримо про дохід. Посилання на першу частину, яка у нас була про нематеріальні цінності, я залишу в описі під цим відео. Більше контенту на дану тему я не планую знімати. Тож наступна серія буде про те, як не треба фарбувати модульний будинок. Невеличка ремарка. По мотивам першої частини мені здалося, що я таки не змогла донести свою думку про малу кількість хейтерів. Тож я пішла і порахувала своїх забанених. На майже 2 мільйони переглядів у мене 39 забанених, більшість з яких боти. За минулий місяць я забанила лише 3 чи 4 ботів і 0 хейтерів. Тож їх і справді дуже-дуже незначна кількість. Ну а тепер нарешті про заробіток. Грубо кажучи, заробляти на Ютубі ви можете трьома основними способами: прямо, побічно і надаючи послуги блогерам. Прямо – це коли вам платить сам Ютуб. Побічно – це від різного роду реклами і продажу чого завгодно. Наприклад, люди часто продають через Ютуб свої авторські навчальні курси. А блогерам завжди потрібні монтаж, обкладинки, розкрут, субтитри тощо. Для будь-яких варіантів заробітку на власному влозі вам потрібні перегляди. Перегляди трансформуються у лайки та коментарі, які в свою чергу трансформуються у підписників. А чим більше підписників, тим більше ви подобаєтеся алгоритму Ютуба і тим більше він підкидає вам переглядів. І так по колу. Але не так важлива кількість переглядів, як їх тривалість. Тобто краще 10 переглядів по 6 хвилин, ніж 100 переглядів по 6 секунд. Щоб мати можливість включити монетизацію, тобто заробіток від Ютуба, вам потрібно набрати 1000 підписників та 4000 годин переглядів горизонтальних відео. Тут я не буду заглиблюватись у нюанси, але зазначу, що для шортсів краще мати окремий канал. Аудиторії коротких і довгих відео не перетинаються. Якщо ж ваші шорти ставатимуть дуже популярними, то вони просадять вам перегляди основних горизонтальних відео. На одному шорті можна заробити, наприклад, $100, але тільки якщо загальна кількість переглядів ваших вертикальних відео йде на мільйони. Набирати перші 1000 підписників в україномовному сегменті можна роками, а можна місяцями або навіть тижнями. Це дуже залежить від теми. При однаковій якості та регулярності ваших україномовних відео на вас швидше підпишуться, якщо у вас канал про хату в селі, ніж якщо ви даєте уроки, скажімо, гри на скрипці для дорослих. Умови для монетизації на цьому великому каналі я виконувала десь до 2 місяців. Маленький канал від самого початку не призначений для монетизації.
До того, як ви набрали 1000 підписників, вам навряд чи вдасться заробляти на Ютубі як автору. Наприклад, до мене перші рекламодавці почали приходити одразу, як я набрала цю 1000. Спочатку в основному пропонують бартер. Тобто вам присилають товар за те, що ви його покажете і про нього розкажете. І от тоді вам варто вирішити, чи хочете ви взагалі давати рекламу. Якщо хочете, то яку, як і коли. Більшість пропозицій – це так звані холодні листи. Коли представники рекламодавця ваш влог знайшли, але ваші відео не дивились і прислали вам стандартного листа. Іноді ви навіть бачите, кому ще вони його відправили одночасно з вами. Як правило, не подивляться вони на ваші відео і після того, як ви їм відповісте. Скоріше попросять переказати словами, про що ви там знімаєте. У мене було лише 4 виключення з цього правила. І за весь час я погодилась тільки на 2 реклами. Хоча мені періодично прилітають звинувачення, що я тут продаю модульні будинки. Якщо б це було так, то хоча б десь мав би бути зазначений код або унікальне посилання, по якому ви можете щось купити. Так от, таких посилань у мене було всього 2, і жодне з них не про будинки. Одне стосувалось товару, який ми придбали за власні кошти і на який я мала дати короткий чесний відгук. За домовленістю сторін більше я розказати не можу. Саме це мені і не сподобалось, бо не можна було сказати, що це реклама, хоча й чесний відгук. Другим був наш Арпал по бартеру. Там була просто взірцева комунікація з боку рекламодавця. Він не тільки подивився наші відео і визначив модель, яка нам підходить, а й написав детальну, зрозумілу пропозицію. Мені залишилось тільки погодитись. Як сказав тоді мій чоловік, тільки заради цього варто було заводити канал. Подрібнювач нам вже був потрібен, але ми ще навіть не починали розбиратись, які вони вообще бувають. Тільки думали, як до цього питання підійти. Взагалі, за допомогою влогу ми ще й зекономили не $1000, не кажучи вже про кількість годин. Глядачі рекомендували нам речі, про існування яких ми не знали, і пропонували кращі або дешевші альтернативи того, що ми тільки планували зробити. За що ж влогеру платить сам YouTube? За те, що показує на контенті влогера рекламу. Одна хвилина перегляду коштує певну кількість центів, залежно від того, звідки вас дивиться глядач. Тобто перегляд відео з України і перегляд того ж самого відео з умовно Америки будуть коштувати різні гроші. Після того, як ви накопичили мінімум $100 і більше, ви можете їх вивести на свій рахунок в українському банку. Всі нюанси цього процесу висвітлює прекрасне відео про податки. Я залишу на нього посилання внизу. З кожної заробленої вами на монетизації суми 45% YouTube забирає собі. З того, що залишилось, по закону треба заплатити податки.
Може здатися, що 45% це багато, бо 45% це дійсно чимало. Пам'ятаю, Apple з нас за застосунок брав 30%. Можна, наприклад, це порівняти з умовно безкоштовним Інстаграмом. За перегляди контенту Інстаграм не платить, але побічними способами в ньому можна заробляти. Я заробляла. Якщо пам'ятаєте, до ери штучного інтелекту була ера доповненої реальності. Тоді можна було, наприклад, робити в Інстаграмі такі масочки і продавати замовникам. Я робила і продавала. Оця моя масочка навіть перемогла в міжнародному конкурсі. А потім Інстаграм вирішив спочатку видалити всі портфоліо з масочками, а потім і прибрати цю можливість взагалі. Якщо ви не платите за продукт, то продукт – це ви. Хоча 45% – це все одно дофіга. Якщо ви підключаєте можливість спонсорства, то з цих грошей теж частину треба віддавати Ютубу. А зрешти так само заплатити податки. Це були правила однакові для всіх. Далі починаються нюанси, які залежать тільки від вас. Як часто ви можете викладати відео? Скільки хвилин ваших відео дивитимуться люди? Чи будете ви давати рекламу? У вас канал чисто для заробітку чи чисто для задоволення? Чи мікс? Що стосується мене, то для мене YouTube в першу чергу для задоволення. Або оскільки я тут все-таки заробляю, то це виходить підробіток або хобі, яке монетизується. Якщо мої відео набирають десятки тисяч переглядів, то я вивожу за місяць кілька сотень доларів. Якщо сотні тисяч переглядів, то може набігти до 1000 доларів. Більше тисячі ще не було. Якщо я місяць не викладаю нових відео, то перегляди, а з ними і доходи падають, але не до нуля. Більше ніж на місяць паузи я ще не робила. В описі під цим відео я залишу ще посилання на відео про доходи з каналу Вовка Брус. Там автор дуже детально показує свої доходи з Ютуба за рік. Ну а моя сьогоднішня розповідь була б неповною без зазначення витрат, часових та майнових, на ведення YouTube-влогу. Почну з того, що у мене і так було до влогування. По техніці. Всі відео я знімаю на телефон, іноді ще й додатково на телефон чоловіка. Звичайно, камерою було б багато в чому красивіше. Але по суті для мене питання стоїть не телефон або камера, а я знімаю телефоном або я не знімаю взагалі.
Під камеру, а тепер під телефон у мене є штатив з позаминулого життя. У тому житті я мала невеличку фотостудію. Наразі від неї лишився тільки штатив, все інше я давно продала. Комп'ютер у мене робочий MacBook, на ньому я монтую в безкоштовній програмі iMovie. Вона дуже простенька, схожа на монтаж телефоном, але для початку цілком достатньо. Зараз я думаю перейти на щось більш серйозне, тому що мені вже не вистачає функціоналу, наприклад, для анімації. Єдине з техніки, що я купувала і продовжую купувати для влогу, це мікрофони. Спочатку у мене був тільки петличний для відеодзвінків. Потім я купила ще декілька різних недорогих. А потім, коли я почала начитувати канал з книжкою, один глядач прислав мені курс про начитування аудіокнижок. До цього моменту я здогадувалась, що багато з чого по звуку роблю, так би мовити, не ідеально. Але зараз, коли я проходжу цей курс, я розумію, що саме я роблю не ідеально і взагалі неправильно. Тепер я мрію про крутий мікрофон. Ще треба придбати жорсткий диск, бо відеоархів вже не влазить просто нікуди. Таким чином, в затрати по часу на влогування у мене входять навчання монтажу, навчання дикторській майстерності, запис відео, запис сценарію, монтаж, озвучка і в майбутньому ще анімація. І це, нагадаю, не основний вид моєї діяльності. Наостанок мене просили розповісти про мій формат без обличчя в кадрі. Спочатку в кадрі у мене взагалі не було людей. Потім у ньому з'явився мій чоловік, а потім я стала вчитись додавати себе. Але довго цього ніхто не помічав. Хоча я не розумію, що тут можна не помітити. Жартую. Я усвідомлюю, що показувати варто всіх, про кого йде мова. Але я історію бачу зі сторони, себе в ній я не бачу, тому і не знімаю. Тепер прошу чоловіка мене знімати або сама насильно знімаю себе на штатив, щоб потім насильно додати в історію. Нормально насправді, просто треба звикнути. Стосовно того, що без голови, що говорить у кадрі, канал важко розкрутити, це не відповідає дійсності. Існують же формати, де не треба бути в кадрі. От, наприклад, школа штабної культури. На цьому про YouTube все. Я намагалась вгадати, що саме з мого досвіду могло бути корисно вам. Якщо у вас лишились питання, задавайте. Наступне відео буде про те, як не треба фарбувати модульний будинок. Бережіть себе і до зустрічі!